Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Окупанти мерзнуть. Черговий прорив дамби. На відео видно перші наслідки. Москва, Пітер без світла. Російські окупанти лякали весь цивілізований світ, що він замерзне без їхнього газу. Водночас не так сталося, як країні терористі гадалося. Замерзає поки одна Росія. У мережі росіяни бідкаються через те, що їхнє життя нестерпне. Як сумно, спойлер ні. Особливо критична ситуація в Сибірі, інформує 24 канал. Там люди залишилися без води і тепла при мінус 30, мінус 40 градусах морозу. Вже відомо про першу жертву. Житель села Кузнєцово отруївся чадним газом, намагаючись грітися. Окрім того, є постраждалі у Хакасії. Росіяни настільки зневірилися в тому, що тепло завітає в їхні домівки, що приїхали у найближчий аеропорт грітися. Тим часом у місті Електросталь у Підмосков'ї замерзають десятки тисяч росіян. Без опалення залишилося щонайменше 40 тисяч громадян країни-терористки. Максимальна температура повітря у квартирах піднімається до плюс 12 градусів, і це вже неабияке свято. Люди 24/7 відправляють скарги представникам місцевої влади. Водночас їм, звичайно ж, байдуже. На арену випустили патріарха Кирила. Він розповів, як росіянам добре живеться, і закликав їх молитися за Путіна. Підмосков'я замерзає. Там через комунальний колапс уже близько 10 міст без опалення. Сильні морози призвели до зупинки котелень, розривів труб і потопів. Росіяни палять багаття, щоб зігрітися, розігрівають їжу на свічках і живуть в квартирах з кригою. Скарги на крижані батареї надходять із інших регіонів Росії. Жителі країни записують відеозвернення до посадовців. За словами жителя Бібірова, немає ні світла, ні гарячої води, ні холодної води, ні опалення. Новини про комунальний колапс в різних містах РФ з'являються щодня. Уже 5 днів у мене температура більш як 8 градусів не підіймалася, сказала жителька Красноярська. Сильні морози, які прийшли в Росію кілька тижнів тому, практично паралізували Підмосков'я. Там через зношеність обладнання ЖКГ виходять з ладу котельні. Лопаються труби, під'їзди наповнюються окропом і парою. У квартирах з'являється цвіль і крига. Схоже, тут усе сумніше, ніж думала. Тут крижані сталагміти, весь кут льодишки. По плінтусу вже почорніло. І що з цим робити, розповіла жителька Подольська. У місті Електросталь проживає близько 140 тисяч осіб. З грудня минулого року, щоб вижити, люди розігрівають їжу за допомогою свічок, а гріються біля багаття у дворі. На карті виділено міста Московської області, в яких замерзають росіяни. Вони записують відеозвернення до посадовців і просять врятувати їх від холодної смерті. Слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу за фактом вимкнення опалення. Також російські ЗМІ повідомили про затримання винуватця відсутності тепла в місті Подольську. Там заарештували місцевого посадовця та начальника котельні. Однак ситуація поки що не покращується. За словами жителів, із кожним морозним днем стає все гірше. Комунальна інфраструктура в Росії зношена на 60%. Такі дані за 2021 рік, коли проводився аудит. Зараз ситуація стала ще гіршою. Кошти, які могли піти на заміну старих труб і будівництво сучасних котелень, витрачаються на обстріли інфраструктури та житлових будинків українців. Наприклад, ракетна атака 2 січня обійшлася Кремлю в 650 мільярдів доларів. Більша частина комунікацій в Росії прокидалася в 60-80-ті роки минулого століття. Також до колапсу ЖКГ у РФ призвели мобілізація фахівців, вербування мігрантів на фронт. Комунальні підприємства відчувають кадровий голод. Майже 4 тижні співробітники Шуйського водоканалу перебувають у навчальній частині. У будь-який момент Їх можуть відправити в зону бойових дій. Йшлося в одному із сюжетів російського ЗМІ. За прогнозами синоптиків, сильні морози протримаються в Росії ще щонайменше тиждень, тому кількість подібних подій тільки зростатиме. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.